Ми продовжуємо працювати з електронними таблицями. Тема у нас упорядкування даних та умовне форматування. Ну і в нас сьогодні така робота. Є дані медичного огляду. Стовпчик прізвище, ім'я, стать, рік народження, зріст, вага. Дивимося, щоб ці стовпці розміщувались на першому аркуші і не виходили за межі пунктирної лінії першого аркуша. Ну і там завдання на першому аркуші створити таблицю відповідно до зразка заданого, скопіювати цю таблицю на п'ять наступних аркушів книги. Ну і там далі вже упорядковувати. Ну, давайте. Завдання звернемо стороночку, поставимо як зразок. І запускаємо електронні таблиці. Пуск усі програми. Microsoft Office. І тут є Excel. В кого немає Microsoft Office, може встановити безкоштовну версію LibreOffice. От, хто не може і LibreOffice поставити, то можуть виконувати завдання Google аккаунт і там зайти на Google Диск і на Google Диску створити Google таблицю і там виконувати завдання. І так, запускаємо Excel. Перше, що ми робимо, нам потрібно побачити межі аркуша формату А чотири. Для цього натискаємо закладочка «Вигляд», «Макет» і назад «Звичайний». Ось пунктирна лінія, яка вказує ширину аркуша формату А чотири. Ну і тепер будемо, можемо звернути віконце от, Excel, щоб бачити зразок, що нам потрібно робити. І так, в другому, ага, ширину стовпців по F, F должні бути на аркуші. Їх можна або розширювати отакого, А розширить, Б, ну то ми нерівномірно розширимо. Краще отако зверху виділити стовпці по F включно. Правою кнопочкою викликати контекстне меню, в якому обрати ширина стовпця і написати тринадцять. Окей, і все чудово. Всі наші стовпці по F стали до пунктирної лінії, не виходять за межі аркуша. Добро. І так, в другому рядку пишемо дані медичного огляду. Другий рядок виділяємо. Із закладочки «Вигляд» повертаємося в закладочку «Головна». От і натискаємо «Об'єднати». Пишемо дані медичного огляду.
Дані медичного огляду. Можна збільшити розмір шрифта, наприклад, шістнадцять. Так, буде. Далі, в четвертому рядку назви стовпців прізвище вправо, ім'я. Alt слева тридцять дев'ять на правій цифровій клавіатурі. Це буде апостроф. Угу. Фокус не удався. Alt тридцять дев'ять. Alt відпускаємо, з'явиться апостроф. Ім'я, знову вправо, стать. Стать. Рік народження. Вправо, зріст. Вправо, вага. Так, є. Е, вирівняємо по центру. Виділимо ці клітинки. І ось по горизонталі по центру. Все красиво. Вносимо дані. Іванов, Enter, Борисов, Enter, Тіщенко, Enter, Козак, Enter, Семенов, Enter, Семенова, Enter. Далі ім'я Іван, Віталій, Неля, Ілля, Анна. Ілля, Анна, стать, чоловічий, чоловічий, жіночий, що, знов жіночий, чоловічий, жіночий. Рік народження дві тисячі сім. Enter. Та, в принципі, можна скопіювати, а потім е, отакого, а потім тільки виправити ось дві тисячі шість, редагувати. І ще є один.
дві тисячі шість, зріст один і сім, один шістдесят вісім, один шістдесят п'ять, один і шість, один сімдесят два, один шістдесят вісім, вага шістдесят два, п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять, сорок вісім, шістдесят вісім, п'ятдесят два. Ну, таблиця. Сформовані дані. Робимо межі. Можна тут ось зробити межі усі, всі границі, а можна так ось правою кнопочкою формат клітинок, межі, зовнішні і внутрішні. Окей. Чуть-чуть розфарбуємо назви стовпців. Ось заливочка, візьмемо такий голубуватий колір. І е, записи в рядках розфарбуємо різними кольорами чуть-чуть. Чому? Тому що коли ми будемо упорядковувати, комп'ютер буде переставляти місцями. Він може переставити тільки в одному стовпці в прізвищі, а запис про нього не переставить. Так от, щоб контролювати це, щоб повністю там ось, наприклад, Тіщенко по алфавіту, він буде аж останній. Так от, щоб бачити, що комп'ютер дійсно про нього дані переставив увесь рядок із його записами, даними переставить на останнє місце. От, що дійсно комп'ютер правильно упорядковує зелений колір. Ну, все, таблиця набрана. Тепер її залишається тільки скопіювати на наступні завдання. Ось. На наступні п'ять аркушів. Із клітинки А першої виділяємо до останньої клітинки F десять. Правою кнопочкою на виділену копіювати. Переходимо на аркуш два і в першу клітинку натискаємо «Вставити». І змінюємо ширину стовпців. Ширина стовпців ставимо тринадцять. Окей. Ну, дійсно, тут можна перевірити вигляд, макет і назад звичайний. Бачимо, що наші стовпці впритик до пунктирної лінії. Це не обов'язково. Так. І аналогічно робимо на наступні. Натискаємо «Вставити», виділяємо, ширина стовпця тринадцять. Окей. Наступний, значить, якщо на наступних скільки там п'ять, то всього буде у нас шість. чотири, п'ять, шість. Все. І так, на другому ми вставили, на третьому вставили, четвертий вставити, виділяємо стовпці, ширина стовпця тринадцять. Окей. Це четвертий. Переходимо на п'ятий аркуш. В першу клітинку вставити. Виділяємо стовпці, ширина стовпця. Витираємо тринадцять, пишемо. Окей. І ще один шостий аркуш. У першу клітинку вставити. Виділяємо. Ширина стовпця. Видаляємо, пишемо тринадцять. Окей, все. Ми скопіювали на п'ять наступних аркушів. Залишається тільки, відповідно, упорядкувати. І так, виконуємо завдання далі. Написано на аркуші два упорядкувати за прізвищем в порядку зростання. Йдемо на аркуш два, переключаємось, аркуш два. Тут, де прізвище, достатньо або курсор поставити в якусь клітинку цього стовпця, або виділити весь стовбець. От, і, ну, давайте чуть-чуть розширимо. Головна сторінка. Да, є ось сортировка. І натискаємо. Можна тут натиснути в порядку зростання, можна натиснути налаштування, сортировка. От по якому стовпцю? По е, прізвище, в порядку від А до Я, в порядку зростання. Да, все окей. І ось дивимося, Б, І, К, і Тіщенко пішов на останнє місце. О, по алфавіту бачимо, що повністю весь ряд е, синій колір перемістився. І Іванов перемістився на друге місце. Тобто комп'ютер нормально упорядкував. Так. Е, далі, на третьому аркуші переходимо на третій аркуш. Упорядкувати в порядку зростання по стать. Ну, достатньо або стати на цей стовбець, або виділити сортировка. Що там по зростанню? Можемо зразу тут натиснути А, або е, налаштована по стать, по стовпцю стать від А до Я в порядку зростання. Окей, все, де в нас стать? Ось о, жіночий, жіночий, чоловічий, чоловічий. Красиво. Далі. Четвертий аркуш. Впорядкувати в порядку зростання одночасно по стать та вага. І так, четвертий аркуш.
Стаємо на стать, стовбець стать, бо він один із е, тих, які потрібно буде нам упорядковувати. І так, упорядкування, ось налаштування. Бо якщо отак натиснемо в порядку зростання, то він тільки один стовбець, а нам потрібно аж два рівні по двох стовпцях. Тому обираємо отаке ось розширене. І так, по стать в порядку від А до Я зростання. І ось робимо добавить уровень. Ось то було один запис, і ще й буде по, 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 завдання у нас по вага. І стать, і вага. Вага. Упорядковувати по зростанню. Да. Дивимося. І так, стать. По алфавітному порядку Ж, потім Ч, і вага сорок вісім, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять, і там, де чоловічі, знов п'ятдесят вісім, шістдесят два, шістдесят вісім в порядку зростання. Ось так ми. От, це на якому? Да, четвертий аркуш, все правильно. Наступний, п'ятий аркуш. Фільтрувати рік народження дві тисячі шостого. Що значить фільтрувати? Відібрати тільки ті, які е, народилися дві тисячі шостого. Решту комп'ютер приховає. Тобто він не удалить всю таблицю. Ні, приховає. І так, п'ятий аркуш. Ставимо фільтри у назви стовпців. Ось ось сортировка. І ось поставити фільтри. Оце значки фільтрів. Нам потрібно рік народження. На рік народження відфільтрувати. Показувати не всі, а залишити тільки рік народження дві тисячі шостий. Так можна дуже просто. просто. Або числові фільтри тут, які рівні, там дві тисячі шостий. От. Ну, ми ось тут поставимо тільки дві тисячі шостий. Ось комп'ютер нам залишив, тобто відфільтрував, показано ось значок фільтра, рік народження дві тисячі шостий. Ось така умова відбору відібрав. І далі шостий аркуш. Виконати умовне форматування жовтим кольором, в кого вага менше п'ятдесяти п'яти. І так, на шостому аркуші виконати умовне форматування. Вага, от стовбець вага. Беремо, у нас є така команда, якщо ми розширимо, ось, бо вона приховалася, умовне форматування, своє правило створити, ось менші, нас цікавить, чи що там, меншу п'ятдесяти п'яти, да? А ну ще раз. Вагу меншу п'ятдесяти п'яти. І так, ще раз. Вага, умовне, створити, менші, у кого менші, виправляємо своє, пишемо значення п'ятдесят п'ять, І не світло-червоний кольор, а свій користувацький, заливочка, жовтий, окей. Ще раз окей. Все, дивимося жовтим кольором, в кого менше п'ятдесяти п'яти, ось, жіноча стать п'ятдесят два, жіноча стать сорок вісім, ну це нормально вам. От, це є умовне форматування. Все, ми виконали завдання, і ви за зразком на першому аркуші просто створити таблицю, створи, скопіювати її на п'ять наступних аркушів і відповідно до завдання виконати на кожному аркуші своє завдання. Все. Такий файл зберігаєте з усіма виконаними оцими на аркушах завданнями, зберігаєте і файл присилаєте мені на перевірку. Все, робіть.